Мотоциклісти з різних областей зібралися в Ужгороді, щоб відкрити мотосезон дві тисячі двадцять п'ять. Цей день розділили з містянами, влаштувавши свято для всіх, катали гостей та збирали донати для дітей, які постраждали від війни. Усі подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Повільно, але гучно Ужгородом пересувається колона мотоциклістів. Роблять коло середмістям і в парк, там на них уже чекають. Це відкриття байкерського сезону на Закарпатті. Зібралися майже сотня мотолюбителів. Цей день вирішили розділити з ужгородцями, а ще допомогти дітям.
Багато волонтерів, збираємо гроші для діточок, для дитячих будинків, для діточок-інвалідів. Знаємо і віримо в те, що потрібно жити далі. І якщо ми не на фронті, то ми, ну, нам потрібно щось робити, аби допомагати комусь або на фронт, або діточкам. Багато до нас приїхало діточок із східних областей, без батьків, які позалишалися.
Мотоцикліст Кельт свого залізного коня припаркував одним із перших. Пишається, що зібрав його власними руками.
Це мій первенець, коли я зробив його з лохмоття, з, витащив з курятника, от, відремонтував. Він вісімдесят третього року народження, але ж дуже добре їздить. От, мені подобається тим, що можна внука катати.
Нормально. Мотоцикл сильний, хороший. Дідо його робив з любов'ю йому.
Богдан ще дві години тому був у старому Самборі, звідки родом, дістався швидко і без пригод. В Ужгород приїхав у першу чергу, щоби підтримати товаришів, які боронять державу на фронті.
Час є дуже важкий, де значно зменшилось це все, бо відома ситуація дуже важка, дуже багато воюють. Ну, це дуже важка тема, яку, яку важко стримати сльози. Одні, на жаль, не повернулися. При обов'язкових таких зустрічах це ми робимо збір.
Щойно всі зібралися, одразу взялися розважати глядачів. У міському парку разом із волонтерами влаштували справжнє шоу з майстер-класами та виступами. Усіх охочих запрошували покататися на байках. Катерина з Харкова привела трьох онуків. Щойно діти злізли з мотоцикла і сама вирішила спробувати.
Ніколи не каталися і все рівно е, раніше було дуже страшно. Дітям дуже подобається, я так думаю, тому що вони такого не бачили навіть в мирний час. Віримо в перемогу, ми переможемо, ми Україна, ми сильні.
Усі розваги під час дійства безкоштовні, а хто мав можливість, той донатив. Усе зібране організатори передадуть дітям, які постраждали від війни. Мотоциклісти сподіваються, що наступного року байкерський сезон буде ще цікавішим, але головне – під мирним небом. Євген Онопрієнко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.